Ці поля вже більше двадцяти років обробляє карпилівський фермер Борис Кондратюк. На сотні гектарів вирощує зернові, картоплю, моркву, буряки та гречку. Крім того, має свою ковбасню та виробляє меблі. А кілька років тому взявся за втілення давньої мрії – побудувати в селі оздоровчий комплекс і створив такий собі оазис на місці колишнього сміттєзвалища.
Басейн є, футбольне поле міні, сауни є. Є зараз відкривається е- кафе, десь через місяць часу, мабуть, ми будемо повністю відкривати. Зал для урочистих подій буде там на весілля, на день народження. Зараз в проєкті дитяча площадка, майданчик.
Загалом комплекс займає більше гектара землі. Поганяти м'яча на полі зі штучним покриттям приїжджають із обласного центру. А незабаром тут ще й має з'явитись стіна для занять альпінізмом та, можливо, навіть лижна гірка. Гордість оздоровчого комплексу – ось цей басейн. Чотири доріжки по двадцять п'ять метрів. Водичка майже чай, плюс двадцять дев'ять. Займатись всім одразу, каже підприємець, нескладно, коли маєш мету і підтримку, у даному випадку з боку влади.
І не заважають, і допомагають. Ну, йдуть на зустріч. І в бумажному питанні, і в всіх питаннях.
За це бюджети мають відрахування, а люди – робочі місця. Комплекс обслуговує тридцять п'ять працівників. В районі розвиток економіки пов'язують передусім з малим та середнім бізнесом і тому всіляко сприяють підприємцям.
Є певні доручення і президента України, Кабінету міністрів. З цього приводу бізнес Рівненського району, я вважаю, розвивається позитивно. У нас сьогодні нараховується триста шістдесят підприємств малих, більше чотирьох тисяч підприємців, які ведуть підприємницьку діяльність. За звітний період, порівняно з минулим роком, на п'ятдесят два суб'єкта збільшилось в районі підприємців.
І це вже позначилося на казні району. Саме завдяки малому та середньому бізнесу надходження до зведеного бюджету у порівнянні з минулим роком збільшились майже вдвічі. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».